Молоді, підтягнуті, сміливі та доброзичливі, а головне – принципові і не корумповані. Нові патрульні полісмени вийшли на вулиці Львова. Минула ніч була однією з найбезпечніших, в історії міста. Правоохоронці робили усе швидко і правильно. І, звісно, в селфі не відмовляли нікому. Матеріал Вікторії Балицької.
Максим та Ірина – подружжя майбутніх поліцейських. Ми зустрічаємося з ними напередодні присяги. Колишні економісти за фахом, перед початком цілком нового для них життя вони відверто розповідають про свої страхи.
Боюся не виправдати довіри, боюся бути смішною на Ютубі. <laughs> От. Ну, саме більше це боюся не виправдати тої довіри, яку на нас покладають наше населення.
І ось день, до якого курсанти виснажливо готувалися кілька місяців, настав. На Львівській центральній площі ринок у присутності високопоставлених урядників та простих городян 406 нових полісменів складають присягу на вірність українському народові.
Урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України.
Це водночас зворушливо і тривожно. Хвилювання видно неозброєним оком, хоча Максим Іваницький, якого ми знаходимо в Стрию, каже, переживання більшою мірою приємні.
Страху як такого нема, але є певні якісь такі, можливо, переживання. Але якщо поглянути по бокам, скільки народу прийшло, все-таки вони нас підтримують і ми разом зі всіма.
Серед нових львівських копів є хлопці та дівчата з вищою освітою та без неї, ті, що пройшли АТО, та ті, які ніколи не служили. Є навіть кілька колишніх співробітників ДАІ. Інші деталі про поліцію дізнатися складно. Її керівник Юрій Зозуля чомусь не надто охоче спілкується з журналістами. Посилається на брак часу.
Ви можете, задавайте питання.
Вы можете с ним поговорить, но если он говорит, что ему некогда, ему некогда.
Ну, ви стояли там. Послухайте, я просто вам хочу сказати, наразі моя головна задача – випустити патруль на вулиці, щоб вони почали працювати. Зараз я хочу займатися, я безумовно з вами хочу поспілкуватися, я з вами поспілкуюся. Ви можете задати мені запитання. Но моя головна зараз задача, щоб люди знали, що їм робити.
Киянина Юрія Зозулю кілька днів тому Львів зустрів не надто гостинно. З його автомобіля злодії викрали два ноутбуки і планшет. Та неприємність його нібито не надто обходить. Він фотографується з львів'янами і взагалі як може випромінює оптимізм. Після присяги в полісменів є трохи вільного часу, адже перше нічне патрулювання має розпочатися аж о 21-й годині. Хлопці та дівчата спілкуються з містянами, які сподіваються, що у нових правоохоронців не буде старих проблем.
Тільки позитивні. Надіємося, що поборемо стару систему і все у нас буде якнайкраще і тільки по-новому.
На врочистостях не видно майже нікого з міліції. Присутній лише її керівник Дмитро Загарія запевняє, конфлікту між старими і новими правоохоронцями не буде, взаємних образ теж.
Той, хто працював
І хотів працювати нормально в старій міліції, він може себе проявити і на даному етапі. Ради Бога, нема проблем.
Нова поліція без проблем витіснила даївців не лише з львівських доріг, а й з їхнього гнізда. Тепер у вже колишньому управлінні ДАІ штаб нової поліції. Тут львівські копи отримують спецзасоби та проходять останній інструктаж перед виходом на вулиці. Журналістів просять цього не знімати. Ось у цьому приміщенні, яке ще донедавна було управлінням ДАІ, відбувається таїнство підготовки до першого патрулювання. Нові поліцейські отримують спецзасоби та морально налаштовуються. Воліють робити це без сторонніх. Відкритішими обіцяють стати вже на вулицях міста. Між інструктажем та перевіркою спецзасобів один із полісменів на внутрішньому дворику управління в присутності колег освідчується своїй дівчині. Після зворушливого зізнання правоохоронці з годинним запізненням нарешті виїжджають на своє перше в житті справжнє патрулювання. На нічний патруль виїхало 100 полісменів. Одним з перших випробовувань нових правоохоронців стала прикра ДТП. Мотоцикліст збив візочка з дитиною. Патрульні дали раду, зробили все швидко та правильно.
Ми проїжджали поруч і просто побачили дану подію і тут зупинились. Була викликана швидка вже якраз до нашого приїзду і все. І була викликана слідчо-оперативна група.
Дитина вижила, вона в лікарні. Це добрий знак для полісменів. Вони обіцяють не підвести і розраховують не лише на селфі, а й на реальну підтримку львів'ян. Вікторія Балицька, Михайло Зернюк, Львів, НТН.